На ремонт до нас зайшов iPad Air першого покоління. Йому вже міняли сенсорне скло. Щось пішло не так, судячи з усього. Він ще знаходиться на гарантії там, де його ремонтували, але клієнти чомусь не хочуть більше звертатись в ту майстерню. Кнопку поставили просто ідеально, мені здається, тут жодних зазорів, все чітко по заводу. Е- стан сенсорного скла і дисплея, якби все покрито пилом, якимись, не знаю, слідами чогось. Я не знаю, як так можна було зробити? Мені здається, так навмисно не зробиш. От мені кажуть, ну це ж е- твої колеги, не треба про них так. А я от думаю, а чи колеги вони мені? Отаке от людям видавати, як ви вважаєте? Це нормально, да? Кажуть, етика професійна. Ну, значить, я не етичний, вибачте. Ну це, це жах, як на мене. Чесно кажучи, я думав, що нам доведеться міняти сенсорне скло, але ні. Це сенсорне скло виявилось робочим. Нам довелось лише відкрити планшет, вичистити сенсорне скло зсередини. Також ми почистили сам дисплей від слідів е, бруду, від оцього всього пилу, від, коротше, від сміття. Все зібрали як слід, все надійно склеїли, щоб пил не потрапляв. Е, поставили на місце кнопку Home. Ось така роботка без заміни сенсорного скла. Клієнт оплатив лише нашу роботу по відкриттю планшета і по чистці його від пилу.